Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні на занятті з розвитку мовлення до нас у гості завітав козак. Діти, а хто ж такі козаки, ви знаєте? Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за народну кращу долю. Діти, давайте дізнаємось, який був одяг у козаків. Повторюйте за мною. Сорочка, жупан, шаровари, чоботи, шапка, широкий пояс. Козаки переміщувались по воді на спеціальних човнах. Вони називалися чайки. А це, діти, прапор запорізьких козаків, який має гарний малиновий колір. Діти, зараз пропоную вам пограти в мовленнєву гру «Один багато». Дивіться уважно на картинки, а я вам допоможу. Сорочка одна, багато сорочок. Чоботи одні, багато чобіт. Один жупан, багато жупанів. Шаровари одні, багато шароварів. Шапка одна, багато шапок. Пояс один, багато поясів. Човен один, багато човнів. Ой, які ви молодці, малята, ви справжні козаки. А тепер я вам розкажу прислів'я про козаків та батьківщину. Але ви мені допоможіть, будь ласка. Діти, давайте допоможемо нашому гостю. А щоб гарно їх запам'ятати, нам допоможуть картинки-підказки. Без коня немає козака. Місяць – козаче сонце. Верба і калина – це наша країна. А тепер, діти, спробуйте самостійно повторити. Молодці! Козацькому роду нема переводу, а ви виростайте й живіть. Для добра і слави, як святиню бережіть, символи держави, в них історія століть. А на цьому все. До побачення, дітки!